Служби в органи внутрішніх справ складаю присягу і урочисто клянуся не жаліти ні своїх сил і здоров'я, захищати життя, здоров'я, інтереси свого народу. Ну і в кінці, якщо я порушу цю клятву, нехай мене покарають зі строгістю, зі всією строгістю закону. От яке покарання вони мають відчувати своє моральне спочатку. А далі покарання, в них є сотні методів законних. Законних ми всі знаємо, ми бачимо телеві... телебачення, ефір. Я відмовляюся, людина перед заступленням на службу, пробачаюся, перед заступленням на службу обов'язково має бути опитана своїм керівництвом про готовність як фізично, так і морально виконувати обов'язки. Він може сказати просто: вибачте, товаришу командир, я не можу виконувати обов'язки через свій стан здоров'я, через психологічний. Я не можу тримати зброю в руках. Це вже не ні дисциплінарна, ні кримінальна відповідальність. Людина чесно зізналася. Друге питання, він може просто захворіти. Він може шкотильгати, він може просто сказати: все, я звільняюся, я не хочу ваших грошей, я їду додому, я хочу бути в сім'ї, я хочу бути здоровим, я не хочу тут обмерзнути ноги і стати інвалідом, бо я нікому не буду потрібен, ніколи.
А чи грозить е, е,